А далі про футбол на милицях. У рамках соціального проєкту «Ліга дужих» у Києві відбувся другий всеукраїнський турнір з ампфутболу. Серед гравців – ветерани війни, які втратили кінцівки в зоні бойових дій, та цивільні з ампутаціями. Михайло Манилюк розкаже детальніше про цей вид спорту та якою була гра на полі.
Перед матчем хлопці відпрацьовують удари по воротах. Тренер дає гравцям настанови.
Вас просив, якщо хтось задихнувся, маячимо, і ми проведемо заміну. Не мучитися, не підставляти команду.
Команди тиснуть один одному руки, поєдинок розпочато.
Пацани, що я можу сказати? Зараз буде достойна гра і виграє найкраще.
Львівське дербі Покрова Амп два приймає Покрову Амп. Футболісти у білій формі контролюють м'яч, точні паси і спроби вкласти шкіряного у сітку. Такі старання приносять результат. На тринадцятій хвилині м'яч опиняється у воротах синьої команди. Футболісти йдуть на перерву. Згодом виходять на другий тайм. Гра не менш цікава. У ворота синіх битимуть одинадцятиметровий. Воротар тягне м'яч. Два тайми по п'ятнадцять хвилин спортсмени викладалися на повну. І це попри те, що бігали весь матч на милицях. Сьогодні перемогу заслужено здобуває команда у білій формі.
Кінець матчу Покрова Амп два, Покрова Амп, рахунок нуль один.
Своєрідна була важкість, оскільки ми разом тренуємось, всі один одного ідеально знають, хто як грає, під, куди обирає, з якої позиції б'є. По грі, як на мене, що ми більше володіли м'ячом, ми були більше на м'ячі, більше атакували, хлопці більше оборонялись. Я думаю, що цей гол і перемога цілком заслужена наша.
Саме так у Києві пройшов весняний кубок Ліги дужих, другий всеукраїнський турнір з ампфутболу. У двох дивізіонах Суперлізі та першій лізі на полі зустрілися вісім команд з різних куточків України.
Ще не так давно у нас був перший кубок Ліги дужих зимою, а зараз вже пройшло не так багато часу, і у нас знову плюс три нових команди. Ми запросили тих людей, які розпочали вже тренування в інших регіонах, і це вже наступний етап наступного кубку або наступних змагань, де нас стане ще більше. Люди перемогли себе в першу чергу і стають приклади для суспільства того, як можна не зламатися, а йти вперед. Дехто для себе відкрив нове життя.
Ампфутбол – це адаптивний вид спорту, різновид футболу на милицях для людей із травмами та ампутаціями. Серед гравців – спортсмени з вродженими вадами кінцівок, ветерани війни та чинні військові. У Юрія права нога на кілька сантиметрів коротша за ліву.
У мене взагалі деформований кульшовий суглоби і вкорочення правої кінцівки на п'ять сантиметрів. Ну, це вроджена вада. В побуті мені е, легше, оскільки в мене не, немає протеза, я став на свою ногу і пішов. На футбольному полі мені навпаки важче, оскільки ну, це і вага, раз, і друге, це в тебе ж є оці інстинкти. Коли так, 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 інстинкти десь не наступити ногу, коли м'яч летить, щоб не, не хотіти зупинити тою ногою, яка в тебе, ну, якою ти не маєш права грати.
Тобто себе треба стримувати. Цей вид спорту виснажує, вимагає певного часу для тренувань та підготовки. Польовим гравцям заборонено торкатися милицями до м'яча. Усі дії можна виконувати винятково здоровою ногою.
Милиці в футболі, в цьому футболі це те саме, що рука у звичайному футболі.
Утім, попри всі складнощі, спорт неабияк загартовує і фізично, і морально, ділиться Руслан. Футболіст отримав поранення на фронті у дві тисячі двадцять другому році.
В селі Новопілля, так, в принципі, все. І реабілітацію проходив в Нідерландах, пройшов реабілітацію, отримав протез, вернувся додому, ну і почав помаленьку займатися спортом. Зустрічаєшся з хлопцями, тренуєшся, фізично себе почуваєш краще. Ну, хто займається спортом, той знає, що, ну, про що я говорю. Спорт є спорт, тренуватися завжди це класно. Даже, ну, не тільки футбол, а футбол, баскетбол, волейбол. Головне пацанам, які там ну, без кінцівок не треба сидіти вдома, там, не лежати, там, ну, ніхто нічого не дасть, треба працювати.
На переможців чекає кубок та нагороди. В Українській асоціації футболу планують розвивати напрямок ампфутболу. Тим більше, що охочих грати у цю гру постійно більшає. Першочергове завдання – дати можливість командам з усіх куточків України розвиватися. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.